Моє прізвище Мороз, я капітан поліції, поліцейський офіцер громади. Ви стоїте з порушеннями, а саме в зоні дії знаку зупинка стоянка заборонена, плюс до того виїзд з перехрестя п'ятнадцять метрів забороняється. Зупинку не встановлено місце. Людина завжди може звернутися у будь-який час, знаючи контактний номер телефону свого поліцейського офіцера громади і бачачи його на території з будь-яким питанням. Також до сфери обслуговування поліцейського офіцера громади зараз ходять і порушення правил дорожнього руху. Адже це є небезпечно для вас. Картка ай ді є у вас?
Йде мова про співпрацю між Національною поліцією і місцевою владою для того, щоб поліцейські були на місцях. Нацполіція забезпечує заробітною платою, всім необхідним безпековим обладнанням поліцейських, плюс половина автомобілів, іншу половину автомобілів забезпечуємо ми. І так само ми забезпечуємо офісні приміщення, там такі якісь поточні видатки.
Це, напевно, та посада, яка створена якраз для мешканців і для суспільства. Це, напевно, в першу таки чергу допомога. Допомога людям у вирішенні багатьох питань, не доходячи до відділку поліції.